Доброго всім дня! Ось, знаходячись тут в лісі, мене надихає на якусь думку. Коли я дивлюся тут все навкруги, і в мене з'являються деякі думки, про що я хотів би з вами поділитись. Ці декілька секунд нашого життя. І що я тут бачу? Бачу велике скупчення дерев. Це сосна. Я не знаю, чи її тут хто садив, чи вона сама, але посеред неї дуже багато іншого, що тут хоче рости. І ось це скупчення дерев мене надихає на такі думки, що коли ми живемо в цьому світі, і біля нас багато чого навкруги, то що це говорить про що? Що кожна перша, кожна рослина, вона має якось виживати. Кожна людина, яка там знаходиться, вона також має бажання якось вижити. Друге, що я тут бачу, що навіть та рослина, яка тут росте, можливо, вона не по своїй волі тут оказалась, але вона прагне куди? Вона прагне до неба. Бо там сонце, бо там життя. Ще що я бачу, що в житті можливо всяке таке інше. Хтось когось ламає, хтось когось утискає, але це все тягнеться для того, щоб рости. І от там вдалині рядок дерев, і вони всі пішли до неба. Тут ось ми бачимо один ствол, і на цьому стволі декілька гілочок, які вже зламані, але дерево продовжує рости. І це мене спонукає до того, що як би ми не переживали в цьому житті, ми завжди повинні бути налаштовані на те, щоб далі продовжувати рости. Ось ми бачимо дерево, в якого багато гілок, але нижні гілки обломані. Вверх воно тягнеться вже вдвоєм, і там ми бачимо, вони також ростуть. Тому Дорогі мої, якщо вам дуже тяжко в цьому житті і ви хотіли би щось змінити, то давайте подумаємо про те, що нас спонукає далі рости. Це наше небо, це наш Господь, який десь там вверху, і Він хоче, щоб ми з вами продовжували наше життя, щоб ми далі любили один одного, допомагали, не заважали і продовжували звершувати ту свою місію, де Він нас поселив в цьому світі. Сьогодні новий день, він трішки пасмурний, але він вселяє надію, що колись це все закінчиться і що буде? Звісно, буде сонце, буде тепло, знову прийде весна. І ми знову почнемо робити те, до чого ми прийшли в цей світ. Робити добро, підтримувати один одного. Але це все ми можемо робити тоді, коли ми знаходимося під покровом Святого Отця, який дав нам життя, який дав нам можливість жити в цьому світі. І навіть коли нам дуже тяжко, навіть коли наші крила обламує хтось, ми продовжуємо рости, як ось це дерево. Дивіться, та гілочка пішла туди, ця гілочка пішла сюди, але її життя закінчилось. Одна там засохла, друга там засохла, але деревина, як би вона не згибалася, вона росте і тягнеться до неба. Тому хай Господь благословить, щоб сьогодні день, якщо він вас ламає, він надихав вас. І навіть тоді, коли ми все це бачимо навкруги, ми не втрачали надію, що ми все-таки дістанемось неба, сонця і всього того, раді чого Бог нас поселив в цьому світі. Амінь.